Всім привіт, вітаю на каналі. Сьогодні я спробую вижати максимум з моєї Камелії і поділюсь своїми враженнями. Загалом план був викрутити S2, витративши на це все, що є, так як і Сен Ліяо, і Їнлін, і зброя для них в мене вже є.
No rush. The impatient ones will fall right into our lap.
З наступного банера мені нічого не потрібно. Думав, буде ще час нафармити на подальше оновлення. Але потім стався Drip Market 2.0. І так як круток на то все не напасешся, я вирішив зупинитися на S1. І так, що ж змінилося з минулого разу? Я зміг вифармити собі нормальний Crownless. А це значить, що задля цього бонусу мені прийдеться трошки змінити мою ротацію. Щодо моїх ехо, деякі з них теж змінилися, зміг нафармити прям дуже хороші шматки. Як от отака одничка, в якої 10 крит шансу, і ще навіть крит дамаг. Це мені не дуже подобається, хоча тут є і базова атака, і дуже багато самої атаки, але крит стати, як на мене, замалі. Цей, напевно, теж шматок непоганий, тут є крити, тут є атака. Добре би, звісно, було, якби крит шкоди було більше, і на місці скіл бонусу було бонус базових атак. Але маємо, що маємо. Тут у нас те саме, але хоча б з дуже хорошими критами, тому нормально. Ну і сам Crownless. Звісно, теж не вистачає ще бонусу базової атаки і трохи більше крит шкоди. Тут ще є куди рости. І так, перше, що мені потрібно перевірити, чи можна просто відмінити анімацію Crownless. Як ми знаємо, баф цього ехо з'являється, як тільки ми перетворюємось в нього, тобто ворогів можна не бити, і його можна відмінити одразу за допомогою ухиляння
Let's have fun.
або за допомогою ульти.
Play. Let's have fun. Don't run. Keep the dance going.
Але чомусь ультою це робиться набагато повільніше. А ще й невеличка проблема в тому, що intro skill Камелії піднімає її в повітря, а в повітрі не можна використовувати ехо. Тому, скоріш за все, прийдеться після інтро робити сальто, приземляти її, викликати ехо skill, після чого відміняти його другим сальто і вже потім робити ульту. Тож, перевіряти ми все будемо на Hazard вежі, на мавпі. Я знаю, що найбільше шкоди вона буде зносити десь в цій вежі, бо тут бафи спеціально для неї зроблені. Але все-таки ця вежа зміниться вже навіть через один день в моєму випадку. А середня вежа, навіть якщо поміняються боси, вона залишиться такою самою. Тому логічніше буде тестувати на незмінних умовах. Тож почнемо з S0 без сігни.
Люблю починати з скіла Камелії, бо це майже єдине, що можна свапнути.
Dimmy.
Так, заповнюємо кончерто, комбо Санхуа.
Yeah. I engraft you new.
Перша частина комбо Камелії. Набиваємо баф. Після другого інтро одразу ехо, сальто, ульта.
Feed my blossoms, self-deceivers.
Ну і закриваємо це все форте.
Vitality, vow from the soul.
Так, пішла друга ротація.
In war with time. Sprout of budding seed.
Так, друга ротація. Одразу ехо скіл, сальто, ульта.
Entertain me.
161к ульта. Скіл. 251. Непогано. Ітого S0, без сігни, 47 секунд в запасі. Закрили за дві ротації. Одягаємо Red String, це є сигнатурка. Повторюємо все, ротація та сама.
Yeah. Stay calm. Loading. In war with time. Sprout of budding seeds. It's getting fun. Keep dancing.
Добиваємо баф, обов'язково в кінці скіл, щоб приземлитися. Ехо, кувирок, ульта.
Feed my blossoms, self-deceivers.
І 157. Скіл. 300к! Да, приріст колосальний. 11790 верхуха.
Oath from the heart.
І завершаємо ротацію.
Perish.
Like frigid death.
Dimmy load astral modulation. Bloom from ashen shell.
Так виглядає, що цифри у нас хоч і більші, але по часу ми сильно не виграємо.
A change of
Sprout of budding seeds. Keep dancing.
Struggle harder. Entertain me.
Не кританув.
Vitality soar.
318 і завершили. Тобто з сигною цифри були більше, але пройшли на 7 секунд швидше. Якось не дуже велика різниця. Окей, тож, момент істини. Що ж буде краще, конста чи її сигнатурка? Конста нам дає 28% крит шкоди і імунітет до переривання її покращеного скіла. Друга частина насправді не так важлива, бо вам і так його не перервуть, якщо ви будете використовувати його в правильних місцях і не лізти на рожан. Думаю, можна зекономити час і перейти одразу до цифрок.
Clipping.
Спочатку без сигнатурки.
Reborn from ancient roots. Let's have fun. Struggle harder.
Ульта 179.
Entertain me. It's getting fun.
Непогано. Скіл 279.
How pathetic.
Ну і вертуха 9200. Час ротації такий самий. Беремо сигнатурку.
Clipping. Reborn from ancient roots. It's getting fun. Struggle harder.
Ульта 182.
Entertain me. Crimson blossom.
Скіл 347. І закрили поверх за одну хвилину рівно, хоч і з помилками. Тож, що у нас загалом по результатам? Як видно з цифр, найперше, що ви можете для неї зробити і найкраще, це вибити її сигнатурку. З S1 трохи зручніше грати, і вона трохи більше впливає на шкоду від ульти, але менше на форти і базові атаки. Ну і звісно, якщо у вас є і те, і інше, то цифри от такі. Щодо часу проходження поверху, різниця насправді невелика, у всіх випадках вам потрібно виконати хоча б дві ротації. Щодо її другого секвенсу, то він доволі банальний, він просто збільшує шкоду від вашого покращеного скіла прям дуже сильно. Тобто з моїх 347 тисяч воно зробить десь 760 тисяч. І ні, по моїм підрахункам, це не дозволить мені закрити боса 100 рівня за одну ротацію. А для всього, що менше, тобто босів 90 рівня, він по суті не потрібен, бо можна спідранити і на S1. До речі, тут аж дві хвилі. Цікаво, чи зможу я їх знести за одну ротацію. <laughs> Треба спробувати. Так, тут буде багато дрібних ворогів. Добре, що хранителька вміє їх хоч трохи стягувати.
Shackles be gone.
War with time. Reborn from ancient roots.
Так, цю всю дрібноту потрібно перебити ще в першій частині комбо.
Pruning. Bloom from ashen shell.
Так, нічого не переплутати.
Struggle harder.
Ульта, одразу скіл.
Entertain me. Grafting, suffer.
Ого! То було 384.
Gonna be fun.
Так і до 400 недалеко.
Ordained.
А, ну звісно ж, він лишився на одному ХП. Ні, ну все одно 39 секунд поверх, як на мене, взагалі супер. Тож, підійдемо до висновків. Загалом я цілком задоволений Камелією на моєму аккаунті, і вона зараз є найсильніший персонаж у мене. Чи буду крутити її до S2?
Would you like a fun game between the two of us?
Напевно, ні. Чи не шкодую я, що крутив S1? Вже зараз шкодую, можна було цілком обійтись без цього, і загалом пішло багато на це круток. Якщо вона вам все ж подобається, то що краще дістати її S1 чи зброю, тут однозначно сигнатурка краще на порядок. Але вважайте, нікому більше вона не дасть приросту порівняно з легендаркою стандарту, тому крутити виключно для Камелії хіба. Так, наразі це ще й найкращий варіант для ровера, але після шостого сіквенсу, який в нас колись у всіх буде, йому явно більше пасуватиме зброя на крит шкоду. Загалом, в порівнянні з Хавок Ровером вона сильніша значно, з сигною так взагалі в рази 2-2,5. Чи значить це, що треба бігти крутити її на заміну роверу? Ні, ГГшка теж добре справляється з найскладнішим контентом навіть в тій самій команді. Звісно, не так швидко, не з першого разу, але тоді хоч є якийсь виклик для скіла. Чи сильніша вона за Джинсі? В даному випадку з Санхуа десь вони на одному рівні. Коли з'явиться кращий саппорт для неї, можливо, з бонусом 20% хавок і 25% базових атак, то Камелія буде явно краще. І на цьому у мене все. Загалом це відео вийшло не гайдом, а більше таким набором мого досвіду гри за персонажа. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.
Let's have fun. Vitality, soar!